Опублікували наукову статтю, а її не читають? Де взяти цитування? <clears throat> Маленький індекс Гірша. Вітаю на каналі Наукові Публікації. Якщо ви щойно опублікували свою першу або навіть чергову наукову статтю, я вас вітаю. Це дуже серйозний крок. Але тут дуже важливо не зробити помилку більшості авторів, не зникнути з радарів одразу після публікації. В цьому відео я покажу три кроки, які треба зробити одразу після того, як ваша стаття вийшла друком. Бо саме ці дії вплинуть на її цитованість, охоплення та на вашу репутацію як науковця. Перше. Онови свої наукові профілі. Без цього ти просто невидимка. Одразу після публікації зайди на свої профілі O R C I D. Додай туди нову статтю вручну або імпортуй через D O I. Це твій науковий ідентифікатор, без якого ти для багатьох журналів просто не існуєш. Далі Google Scholar. Якщо треба, додай публікацію вручну. Це важливо, бо саме цей профіль відображає твою динаміку цитувань. Далі ResearchGate. Розмісти пост, додай посилання, навіть якщо стаття закрита. Це активна спільнота, яка дозволяє отримувати зворотній зв'язок. Якщо стаття міжнародна, то краще англійською. Забув оновити профілі, втратив сотні потенційних переглядів та цитувань. Це те, що автори часто відкладають на потім, а потім про це забувають. Забивають. Не будь таким. Можеш навіть підготувати універсальний шаблон публікації з коротким описом теми та значенням дослідження і використовувати його для всіх платформ. Друге, поділися статтею зі своєю спільнотою і не бійся виглядати саморекламно. Розкажи про свою статтю там, де тебе знають або можуть почути. Наприклад, фейсбук-групи кафедри чи факультету, або телеграм-чати, де є викладачі, аспіранти чи колеги з вашої галузі. І ще хороша ідея LinkedIn. Він дуже ефективний для налагодження міжнародних зв'язків. Але не просто пиши «ось моя стаття», заінтригуй та заохоть до спілкування. А ще зроби відповідні пости на своїй сторінці також. Ці пости – це не просто вихваляння, це академічна комунікація. Вона допомагає знаходити колег, запрошення в нові проекти та навіть створює викладацькі пропозиції. Порада тут – це закінчуй пости запитанням. Це підвищує залучення. Чи працюєте ви з подібними методиками? Або чи хтось ще досліджує цю тему? Третє. Запропонуй свою статтю для поширення у професійних каналах. Це, можливо, найпотужніший, але найменш використовуваний інструмент. І він дійсно працює. Є десятки каналів в Telegram, сторінок у Facebook, освітніх сайтів, які регулярно публікують новини науки, добірки статей та цікаві дослідження. Що варто робити? Знайди п'ять чи десять таких сторінок у своїй темі, хоча краще знайди всі. Напиши коротке повідомлення адміну. Один репост у тематичному каналі і твоя робота на очах у сотень науковців. Головне Вкажи, чому тема статті буде актуальна для їх аудиторії. Це впливає на цитованість, впізнаваність і навіть на майбутні запити на колаборації. Якщо не знайдеш таких каналів, шукай відомих вчених у Фейсбуці і в коментарях до їх постів інтригуй їх спільноту стосовно теми твоєї статті. І так, повторимо головне. Онови всі наукові профілі. Ти маєш бути видимим. Розкажи про статтю в своїй спільноті. Це не самопіар, це стратегія просування. Запропонуй свою статтю для поширення. Відкрий її для нової аудиторії. Публікація – це не фініш, це лише старт. Твоя стаття – це науковий актив, який має працювати. Допоможи їй стати помітною. Пиши в коментарях, як ти зазвичай просуваєш свої публікації. А якщо ще не просуваєш, то з чого ти почнеш? А ще лайк, підписуйся на канал, бо тут ми дійсно показуємо, як бути сучасним науковцем, а не просто автором статей. До зустрічі в наступних відео!